Мене звуть Валерій Боровик, я командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел». Ми створили цю школу для того, щоб концентруватись на навчанні дівчат для цивільного застосування. І якщо, не дай Боже, наші вороги повернуться, ви завжди зможете допомогти показати, де вони знаходяться, щоб наші підрозділи змогли їх вразити. Другий напрямок – це ті, хто хоче йти допомагати спецпідрозділам, вони підуть в Збройні сили. Також цікавий напрямок, це буде він дуже цікавий для компаній, які, наприклад, там корпоративи проводять, якісь там в, е, думають, що подарити там дівчині, там секретарю чи там бухгалтеру на день народження. Будь ласка, даріть сертифікат, нехай йде в школу навчається.
Я займаюся взагалі-то е, створенням одягу. <laughs> Та. Але е, з початку повномасштабного вторгнення намагаюся максимально бути залучена там, де я можу бути залучена. Чому саме дрон? Бо я мріяла завжди керувати якимось літальним апаратом, і це такий маленький крок. Ну, це виключно такий, е, якби суб'єктивна моя мотивація. <laughs>
Дрон зберігає життя одного мінімум, а то і десятків, а інколи сотень, сотень людей. Ти можеш запустити маленький дрон, який полетить, подивиться, що там є, знаходиться, принесе тобі інформацію, бо вона лише в режимі ти побачиш це все, і тоді ти збережеш життя цих розвідників, які могли піти і загинути.
Страх смерті, звичайно, є завжди, і страх, якщо я, наприклад, можу не справитися з завданням і підвести своїх. Оце, напевно, два найбільші страхи, які можуть бути.
Так як люди, да, кажуть, тобто взагалі, які навчаються, то в принципі вони вже за тиждень літають дуже-дуже класно. Тобто літають, розуміють, орієнтуються. Навчання проходить з військовим нахилом, тобто навіть є тактичні деталі, які використовують саме військові.
Ну, <laughs> це треба просто брати і пробувати. Ну, не страшно абсолютно. Важливо було зрозуміти, відчути це в руках.
Слава Україні!
Героям слава!